Всім привіт, мої дорогі підписники. Ми зараз будемо продовжити грати в мертві рейси, тому що просто, ну, знаєте, я просто не такий уж професіонал в мертвий рейс, треба навчитися і грати. Ну, так ось, я не дуже добре граю, але нормально. Короче, я надіюсь, ви підпишетесь на мій канал, тому що, ну, ми зараз будемо обратно грати в мертві рейси. Тому що мертвий рейс — це класна игра. У мене там просто в прошлому ролике залагало, от то із-за того, що я на цій стороні не міг зіграти. Тому ось. Ми зараз зіграємо ще один разок, а потім я ще завтра після школи зніму по Geometry Dash. Так ось. Ми зараз будемо продавати золото. Слиток, там, який отам от. Я вам в прошлому ролике говорив. Ось. Оце от. От ми продамо. Тому що. Та блін, золото мене не слухається. Так ось. Ми зараз підемо купляти уголь. Сначала уголь. Уголь сначала. Да ё-моё. Мене уголь не слухається. Так. Да, уголь, ты куда? Вот. Сначала мы його купляємо. Тепер каску. На всякий пожарный. Купляємо. Тепер нам хватить лише тепер на бандаж. Все, пошли купляти два бандажа. Бандажа на всякий пожарный. Тому що мені на пушку не хватить, тому що в мене 20 баксів. Ідемо у доктор Пейн. І купляємо два бандажа. Два, на всякий пожарный. Та ё-моё, у мене управління погане. Опа. Перший. І другий. Це на халяву. Купляємо. Тепер їх забираємо, щоб похилитись. Ось. Тепер йдемо забирати бумагу. І заправимо. Беремо поїзд. І поїхав. І поїдемо. Тому що я думаю, там топлива нема, ну провіримо зараз. Зараз провіримо. Ось. Ми йдемо в поїзд. І зараз ми провіримо. То правда, що там топливо? Да, правда, тому заправляємо. Так, последний уголь. І все, їдемо.
Хоча я не думаю, що я пройду цю ігру, тому що цю ігру пройти практично неможливо. Я думаю, хтось із вас її пройшов. Думаю, да. Напишіть в коментарях. Ось, ми зараз поїдемо. І ось ми зараз узнаємо, скільки ми топлива зараз потратимо. Я думаю, що все, тому що поїзд дуже багато топлива дуже сильно жере. То й за того. Тому ось, ми їдемо, їдемо. Дома можуть бути з цієї сторони або з цієї. Неважно, коротше. Я не знаю, чи тут дуже, дуже погані обновлення, я так думаю. Або тому я не знаю, чи буде погано. Ну, я думаю, ні. Тому що я. Ні, я туди не піду, там бандити, та я їх не можу вбити, тому що у мене лопата. Лише. Ага, то есть. Ми скоро доїдемо, і все буде нормально. Так. Там щось є, але я це не можу скопати, тому я не знаю, що робити. Блин, топливо кінчилось. Так, я тоді не знаю, що робити. Ну, пошли тоді це добивати. Тому що я не знаю, що мені робити, або мені самому здихати, та й відео закінчити, або ні, ну я не знаю, що робити. Ну, я думаю, ну, то буде довго. Тому мені треба це дуже добре копати лопатою. Нахер. Тому ось. Ми зараз закінчимо ролик, тому що зараз буде нічка, мене вб'ють. І там щось є, але я туди не піду. Ну що ні, ну я не знаю. Так, зараз ми це вскопаємо. І я думаю, треба ролик уже заканчувати, тому що я буду так час збити цю штуку. А ні. Ось, беремо це от і пошли це заправимо. У топливо. Тому що у мене топливо мало. Закінчилось у мене топливо. Тому що, ну, я не знаю, мусор ми брати, звісно, це не буде. Ні. Давай в топливо. Ну, блін, ладно, я тоді сам помираю. Все. Все. Ну так ось. Як вам відео, думаю, класно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Нам мені буде дуже приємно і всім пока.